Який у вас Фенікс є самий потужний, той, що на кілометр лупить, яка модель? Дивіться. Фенікс, той, що лупить на кілометр, самий потужний. Модель, названня H18R. HT18R, вибачаю. Дивіться. У нього офіційна ціна 7240. Він має дуже хороший отражатель і він дуже далеко пробиває. В нього отличие від обичного ліхтаря в тому, що в нього точка настроєна именно весь пучок світла в центрові. І там дуже великий пучок. Ви бачите, я пальцем не можу затулити цей пучок. Дивіться. Блін, в палець жарить даже на такій відстані. Коротше, він дуже далеко пробиває. Я дійсно тестував, кілометр точно пробиває. Ну, то есть, в мене є розстояння тут від одного кінця города до другого якраз. Я ночі пробивав з двохетажного дома, з другого етажа. Пробиває чітко. Поняли? Плюс під час роботи індикація уровня состояния. Тут функціональна клавіша, яка може пускати короткі сигнали. Зачем короткі сигнали, скажете ви? Короткі сигнали — це самозахист. Тобто, якщо у вас десь хтось має якісь претензії, поняли? Ви тільки просто нажимаєте коротке цей, воно создає дуже бистрі моргаючі ці сигнали, які просто обезкуражують противника, він теряє вообще, все потеряє, повірте, і забуде, як його і звати, і все на ближайші пару минут. І дасть вам можливість преимущество тактичне. Заряджається він через Type-C. Type-C зарядка знаходиться ось тут. Тут туга резиночка така. Ось. Тоді акумулятор. Акумулятор тут фірмовий, їхній, феніксовий, на 5000 мАч із захистом. Ну і гарантія 5 років, зборка обалденна, корпус хороший противоударний. Ліхтар дійсно, ну, прикольний. Мені нравится. Именно, да, він не компактний, то що є компактніші моделі, але компактніші моделі, у них рефлектор не може так далеко отражати. Як не крути, фізика є фізика. Який би ти потужний світодіод не зробив, навіть суперпотужний світодіод, коли в тебе маленького діаметру отражатель, поняли, ну, маленький, ось великі отражателі, а є маленькі отражателі, то якщо у тебе отражатель маленький, ну, не можеш ти пучок далі продвинути, не можеш ти його наскільки сфокусувати. Для цього треба отражатель правильної форми і щоб він був більший. Чим більший отражатель, тим дужче можна заставити пучок променя вдалину пробивати. Тому далекобійні ліхтарі, ну, вони повинні мати велику башку, більшу, для того, щоб правильно направити пучок світла.
Наскільки люмен? Дивіться. Тут у нас 2800 люмен. Оце ось на турборежимі 2800 люмен. На режимі економнішому 1000 люмен. На ще економнішому 350 люмен. На суперекономнішому 30 люмен. Ну і тут SOS 150 люмен. І оце моргалка 2600 люмен має. Ну і також дальність, коротше. При 2800 люмен 1100 метрів, при 1000 люмен 670 метрів, при 350 люмен 400 метрів, при 30 люмен 100 метрів.